Вітаю всіх, друзі! Осінь. Ми входимо в зиму, тому потрібно залишити після себе порядок, щоб весною у нас була тут чистота. І потрібно, щоб був порядок. Що ми зробили? Ми зараз територію трохи вбираємо. Ось таке листя. Тут вже убрали, листя більш-менш чисто, тут ще будемо вбирати. От, а так як це осінь, то ми вирізали капусту вже. Капуста, звісно, слабенька. В цьому році, як ніколи, слабенька, але що є, то є. Привіз капусту цим прицепчиком, котрий я показував літом, як я його конструював, як я його робив. Дуже е, гарна, е, як кажуть, вещь. Дуже гарно, тому що я вивіз все. І в мене була <clears throat> і картопля, коли я купав, то я перевозив цим прицепчиком і морковку, і цибулю. І ось зараз капусту. Положив прицеп і привіз за один раз. Ніяких проблем нема. Тож ми будемо зараз робити уборку і будемо грузити на оцей от прицеп і буду вивозити новим трактором. Як ви бачите, трактор, вже прицеп підкріплений до трактора, вже частину погрузили. І треба ось цю таку кучку невеличку. В кавичках, звісно, кучка велика. Може, навіть ми не заберемо за один раз. Але постараємося. Тобто ми будемо зараз працювати, і я покажу подальше, що з цього вийшло. І так, друзі, як бачите, там, де була велика куча мусора, його вже нема. Чому я е, вивожу мусор? Тому що його е, ж, е, спалювати е, нельзя. От, е, як кажуть екологи, я теж думаю, що його теж спалювати нельзя, якщо е, виділяються при спалюванні такі речовини, котрі впливають на здоров'я, то краще все-таки його вивезти і не отруювати наше довкілля. Бачите, мусор вже повністю Погружений, ну це листя, воно не дуже там таке тяжке, але декілька разів прийшлось трамбувати, тому що дійсно куча була немаленька. Тепер е, зразу виникнуть питання у декого про цей прицеп. Тому я, е, щоб зразу відповісти, хочу пару сказати слов про нього. Цей прицеп, як ви бачите, такий вже старенький. Він ровесник мого першого трактора. А трактор побудований в дев'яностих годах, дев'яностих роках. Він, оце, де кирпичі бачите, там сарай і так далі, все це він перевіз. От я неймовірні грузи сюди ложив, просто люди дивувалися, як він витримує. А витримував він тому і, да, до речі, без жодної поломки трансмісії. А витримує тому, що зараз зайдемо сюди, я ось граблями покажу. Тому що оця вісь – це сплошний метал. І тут дві ступиці, одна і друга. Це саморобні ступиці. Е, гарний мастер мені колись виточив ці ступиці. І тут стоять підшипники, я не знаю їх номер який, але більше десяти сантиметрів, десь, мабуть, сантиметрів п'ятнадцять, а второй десь біля десяти сантиметрів. О, кажу, малий груз, а резина сіла, геть гарно сіла. От, хоча колеса накачані. Е, ніякої не було проблеми, за ісключенням цього дишла, яке бачите. Це дишло, якщо ви бачите, він, воно зігнуто на цьому місці, і ще на цьому місці воно зігнуто. Так, для того, щоб воно е, далі не, не гнулося, от щоб не е, було в нормальному стані, я тут уголки ставив, під, е, підварював різні тут деталі. Е, в общем, але головне, що я зробив, я, е, до речі, це квадратом зварена е, уголки. І можете собі представити, щоб ось на такому відстані, а тут відстань, мабуть, сантиметрів тридцять п'ять сорок, не більше. От, і щоб гнуло цей уголок іменно на цьому місці. Тобто тут нагрузка ось на цю стойку дуже велика. То я ще зробив, взяв квадрат, квадратом уголок зварив і сюди забив з допомогою молота. Він десь наполовину отак от сюди забито. І з тих пір <clears throat> він перестав мене гнутися.
Тепер е, стояли тут у мене, це зараз, як ви бачите, москвичовські колеса я поставив. А стояли тут уазовські колеса, і ці уазовські колеса я забрав на трактор. Як ви бачите, зараз задній тракт, задні колеса у мене е, стоять іменно уазовські, нарізана, нарізаний протектор, і це іменно з, е, я забрав з цього прицепа. Тому ось такий прицеп, він у мене старенький, вже нема куди його ставити, і він у мене стоїть прямо під відкритим небом, на жаль. Ну, подумаю, може на зиму десь я його пристрою все-таки. Ну, жалко прицепа. Прицеп унікальний. По своїй грузоподйомності я маю в виду. Ну, такі справи. Так що зараз буду заводити трактор і будемо їхати. Будемо їхати на мусорку. До речі, я вже все літо пропрацював з весни. Попрацював цим трактором. Ну, я, от є таке слово захват. Я просто в захваті від нього, тому що він мене виручав і виручає.
Так, друзі, приїхав я на мусоросвалку, як бачите. І ось так я розгружаюсь. Я ніколи вручну не розгружаю прицеп. Ніколи. Я спеціально зробив е, устройство. Як бачите, мене поворачується ось на цьому е, уголку. Ну, тут не уголок, а тут профіль. На цьому профілі повертається прицеп. Я зараз буду їхати. Вперед прицеп у мене автоматично сяде на своє місце і без грузу вже. Груз залишиться на землі.
Так, цей раз. Цей раз дуже велика куча була. Як бачите, трошки прийдеться скидати вручну, а то зазвичай весь груз залишається на місці. Ну от пару хвилин роботи і прицеп чистий. Ну, на цьому, друзі, все. Це був один такий фрагмент моєї роботи сьогоднішньої. Поїду, мабуть, сьогодні ще буду виорювати, мене там пару соток города. Придеться виорати цим тракторцем. А може й завтра подивлюсь, як буде. На цьому все. Всім добра і до зустрічі.